Всім привіт! Думаю, покажу вам нашу шабастівку осінню, а її паршиво і видно. Вже листя впало, воно гарно то видно, але вже у нас вечір, сонечко сідає. Прям красота-красота. Ми прийшли до старої хати глянути на пшеничку озиму, тому що нам здається, що вона вже доволі така, звісно, і велика на цю пору. Переживаємо, чи не померзне, якщо не буде снігу, а якщо снігу випаде також не дуже, і щоб вона не зіпріла, щоб льодом не взялося. Ось уже гарно ця пшеничка підросла, де Петя тут розрівняв і підсіяв. Тут вона така вже класненька, хорошенька, не дуже велика, саме прикольна. А та вже напроти теї вже, звісно, велика. <laughs> Вже знов є за що переживати, чи все буде нормально, чи не вимерзне, чи не випріє. Тобто ніяк по-другому не можна. Хотіла дуже велике дякую сказати всім друзям, хто підписаний до нас, хто нас дивиться. Дуже велику роль для нас грає підтримка ваша. Щиро дякуємо вам. Ми показуємо все, як в нас є, без ніяких монтажів. Листочки класні такі, сонечко сідає. Ніякого монтажу. Бувають, різко кінчаються відіки, тому що пам'яті в мене оказується мало, треба буде, коротше, щось придумати. Ну, придумаю обов'язково, ну, вибачайте за недоліки. Дуже великий привіт хотіла передати знайомому другові Петіному від Шабастівки, з Шабастівки. Вітання передати Слісаренку Віктору Володимировичу. Трішки тьоска мій, я теж Володимирівна. Дуже приємна людина, цікава, цікаво поспілкуватися. Ми з ним, правда, мало спілкувалися, але я думаю, обов'язково поспілкуємося ще. З Петєю там більш товаришують. Так що вам привіт-привіт! <laughs> Думаю, буде приємно вам, що ми вас, ну, пам'ятаємо, згадуємо часто. Петя якісь там історії розказує, які траплялися на роботі. Тобто, привіт! <laughs> Дякуємо, що дивитесь. Так що такі діла. Всім привіт передаємо тим, хто нас дивиться, хто підтримує. Таких людей багато. Є, звісно, багато, які засуджують. Ну, це нічого страшного. Дехто сміється. Ми теж тішимося на цьому, тому що коли людина сміється і улибається, значить, ми комусь приємно вже зробили, тому що весело людині і улибається. Тобто кожному своє. Хочу ще сказати дякую тим, хто нас підтримував і співчував, коли діти хворіли. Дуже приємно, звісно, підтримка це також для нас дуже велика, дуже важлива була і дуже велика приємність. Так що получився отакий відосик <laughs> з вдячністю і з привітами. Ось ще в нас з цього боку озима така велика, щоб телефона поставити отак от, то вона прям, ну, вже прикриває гарно. Гарно прикриває телефона. Ну тут вона тонча, бо тут під лісом. Вже опали. Так хотіла показати, які кольори в нас гарні. І вже листя якось так різко опало. А шелестить під ногами, неймовірно. Завтра подивимося, може завтра пройдуся, покажу вам. Так що ось така озима під лісом, тоненька, але теж доволі висока. Тобто будемо бачити, як воно буде, що воно нам покаже. Так що поки що всім дякую. Дякую ще раз, дякую, дякую. Всім привіт, знайомим, друзям. Ще з цього хотіла згадати з Цибульова. Друзі також дзвонять, підтримують. Привіт, привіт. Дуже приємно. Всім бажаємо здоров'я, саме головне. І добра один до одного. Саме таке необхідне <laughs> для наших людей, щоб бути трошки добрішими один до одного. Так що такі діла. Всім пока-пока. Підписуйтеся, лайкайте. Пока-пока.